Морозного доброго ранку всім! Ми знову на об'єкті і починаємо монтувати сьогодні гібридну станцію. Як правило, найважчим в цій роботі це скомунікувати лічильник або основний щит безпеки з нашим інвертором. В даному випадку це все по вулиці. Ну а поки гріємося трохи, бо на вулиці мороз, монтуємо щит безпеки та починаємо монтувати інвертор. Ставимо не на звичні дюбеля, які йдуть в комплекті, звісно, а купляємо додаткові. Вони дорожчі два-три рази, але воно надійно і з ними легше працювати, тому саме так. Нам нема чого приховувати, тому от як виглядає щит безпеки всередині, реле напруги, як бачите, присутнє, тому що з мережею справжня біда, ну а провода шість міліметрів. З одної сторони пішов туди вверх на горище, ви бачили по вулиці, з іншої сторони через короб заходить в інвертор. Так само все шість міліметрів загільзовано, ну а акумулятор ще чекає черги. А це та робота, за яку треба починати брати додаткові гроші, тому що тут розібратися треба потратити не одну годину. Це основний провід, який йшов від лічильника в будинку. Подивіться, скільки йому років, в якому він стані. І це ще все треба розібратися, щоб працювало. І після декількох годин роботи, от що ми отримали. Гарний щит безпеки, звісно, що присутнє місце ще під сонячний захист, тому що сонячне поле тут так само буде, але потім. Автомати, звісно, що всі підписані. Гарно коробом, все з заглушками. Зайшло до інвертора. Це у нас, до речі, Voltronic справжній вісім кіловат, важить двадцять п'ять кілограмів, тому це дійсно бюджетне найкраще, що може бути. Ну і ел еф пі акумулятор на п'ятнадцять кіловат. І в результаті ми отримали ще одного клієнта з електрикою.